Вітаю вас, дорогі глядачі, щиро, з теплом у душі. Нехай у ваших домівках буде мир, спокій і затишок. Сідайте зручненько, беріть чай чи каву, бо разом ми заглянемо в таємниці карт і пошукаємо відповіді на наші важкі запитання, що доля готує нам цього тижня. Давай глянемо, що карти нам шепчуть про Харків та область з 17 по 23 листопада. Загрози з повітря, масовані обстріли. Питання тяжке, але будемо дивитись трійка пентаклів. Карта про роботу, про процес, про системність. І тут не про мирну роботу, а про те, що ворог собі планує і виконує по своїм схемам. Я би сказала так, ворог мудрує, щось там собі складає докупи, готує якусь роботу з повітря. Значить, якісь удари чи обстріли можуть бути продумані по плану, як вони то люблять, п'ятірка кубків. Та? То карта розчарування, там, втрат і тяжкого емоційного стану. Вона вказує, що можуть бути неприємні моменти, які зачеплять людей за живе. То може бути і якийсь обстріл, що принесе шкоду. Отут карта більш сумна така, що натякає. Буде щось неприємне, настрій упаде, буде боляче. І по відчуттю то більше про наслідки ударів, а не просто про загрозу. Наче що вдарить по комусь чи по чомусь важливому. Верховна жриця. Тут вона каже, що багато планів ворога буде непомітно, неявно вони можуть готувати щось тихесенько, а люди того до кінця не знати. Жриця також означає інтуїтивну небезпеку, не конкретний масований удар прямо зразу, а не прогнозовані, приховані атаки, раптові з повітря. Ну, що я тобі скажу? Ну, видно, що ворог щось готує, трійка пентаклів, то прямо каже. І п'ятірка кубків натякає, що, на жаль, якісь удари можуть бути результативні, такі, що принесуть шкоду чи засмутять людей, не ігноруйте тривоги. Дивимось про Куп'янськ, що там загрози з повітря, що там обстріли на період з 17 по 23 листопада смерть. В контексті загроз, то дуже тяжкий знак, вона каже, період буде напружений, щось радикально мінятиметься, можуть бути різкі події, сильні удари. Та карта, як коса, відтинає старе, лупить різко, без попередження. Для міста то означає підвищену небезпеку з повітря, серйозні ризики масованих обстрілів. Дурень. Вона дуже часто каже про хаотичні удари, не по логіці, не по плану, а так, як ворог захоче, Непевно і нестабільно загрози будуть такими, що не вгадаєш, коли, куди, наскільки сильно. Не системна масована кампанія, а більше оті їхні дурнуваті, імпульсивні, раптові атаки двійка пентаклів. Да? Вона про те, що люди та служби будуть постійно маневрувати, адаптовуватись, підлаштовуватись під змінну небезпеку. То не карта провалу, але карта, де всім треба крутитись, як можуть, карти тяжкі. Не буду брехати. Смерть із дурнем, то комбінація, що каже Куп'янськ у періоді високої небезпеки. Удари можуть бути різкі, раптові, непередбачувані. Може бути як точкове, так і сильніше накриття. А двійка пентаклів додає, ситуація буде хитатись, стабільності нема, день тише, день неспокій. Людині тяжко вгадати, що завтра бережіть себе там, бо енергія розкладу дуже напружена. Питання серйозне, Миколаївщина, що там загрози з повітря? Чи буде то все масовано, чи точково? Дивимось, що нам доля показує на період з 17 по 23 листопада, дев'ятка мечів. То про нерви, страхи, тривоги, безсонні ночі. І в контексті війни вона часто каже, що люди будуть в очікуванні чогось неприємного, будуть переживати, тривожитись. Це не обов'язково конкретний масований удар, але загроза зі сторони повітря явно буде відчуватись. Може бути активізація повітряних атак або кілька епізодів, які заставлять людей бути дуже напруженими, п'ятірка жезлів. Вона каже, що ворожа активність може зрости не так, щоб прям величезний шквал, але буде певне загострення, більше суєти та загроз, ніж зазвичай це дрібніші, але частіші спроби ворога щось нашкодити, перевіряти ППО, бити хаотично чи провокативно. Паж Пентаклів. Це означає, що серйозних руйнівних ударів масово карти не показали. Більше про те, що загрози є, але ППО працює, служби реагують, люди будуть пильно слідкувати за ситуацією. Паж каже також про практичність, вчасно ховатися, слухати тривоги, діяти правильно. І багато чого можна уникнути, буде неспокійно, може фонити, може прилітати точково. Масованого жаху карти не показали, але тривоги слухати треба, бо тиждень нервовий. Тримайтеся там, мої золоті, бо Миколаївщина завжди тримає удар. Бережіть себе. Зараз будемо дивитись, що карти кажуть про Полтавщину. Загрози з повітря, масовані обстріли. Дивимось, що випало. Паж жезлів. І в контексті загроз вона каже так: можуть бути поодинокі атаки, які більше як перевірка, промацування, ніж глибока масована операція. То не карта великого удару, а ворог щось тестує, то подумали, що тихо, а воно бахнуло. Вона про старт, але не про масштаб. Так що полтавці можуть чути окремі тривожні моменти.
Верховна жриця – це енергія, загроза є, але вона не на поверхні, щось планується, але неясно, коли як, є ризики раптових ударів та таких, що їх не видно заздалегідь. То не про масований шквал, а про приховані, хитрі, часом точкові атаки. Королева мечів. То карта, що каже, навіть якщо будуть загрози, Полтавщина має захист. І реакція буде швидка та гостра. Вона не дає паніки. Вона каже, ми бачимо, ми працюємо, ми готові. Загроза є, але вона не критична. Більше точкові, тихі, раптові епізоди, ніж масований шквал ППО буде добре тримати. Людям без паніки, але й без розслабону. Слухати тривоги. Тиждень не найгірший, але й не цілком спокійний. Тримайтеся, Полтавщина сильна. Дивимось, що нам карти скажуть про загрози для Києва та області, особливо з повітря. Чи може бути щось масоване, лицар мечів. То говорить, що ворог може щось пробувати зненацька, якісь стрімкі удари, швидкі атаки по повітрю, знаєш, типу раз і полетіло. Така енергія нападу, коли не хочуть дати часу подумати, то не обов'язково прямо масовано, але нервувати може туз пентаклів. Мені воно так показує, що є сильний ресурс, якась захищеність, може означати роботу нашої ППО, яку підсилюють, нове обладнання, нові можливості, щось матеріальне, що реально працює на користь столиці, десятка мечів. Ой, то карта, що я не дуже люблю бачити, бо вона часто про болючий момент, про сильне напруження, про якусь критичну ситуацію. Знаєш, як буря, яка налетіла, погуркотіла та й пішла. Може показувати разову спробу масованого удару чи дуже неприємний епізод, але після нього ситуація наче відходить, вичерпується. Так, загрози з повітря є, і то не маленький ворог може спробувати щось різке і неприємне, таке, що нерви попсує. Може бути якийсь один дуже важкий момент чи ніч із масованою атакою. Дивимось, що нам карти кажуть про Одещину, чи є загрози з повітря, чи можуть бути масовані обстріли. Паж Пентаклів, такий собі розвідчик, придивляється, вираховує, шукає, де би щось підчепити, але сам паж то не сила, то не удар, то радше про дрібні спроби. Протестування. Загроза є, але вона більше в форматі «а ну попробуємо, а ну глянемо, що там у них отут уже наші стоять, як стіна». Дев'ятка жезлів, то карта оборони, втоми, але сильної витримки. Вона каже так, Ми вже то проходили, ми вже знаємо, що до чого, і готові до всякого, але й показує, що якісь удари чи спроби ворога можуть бути по точках, по портовій темі, по інфраструктурі. Король кубків. В плані загроз карта добра, вона не показує хаосу, стихії чи катастрофи, то радше про стабілізацію, про певну силу, що тримає ситуацію під контролем. Може означати допомогу, підтримку партнерів, професійну роботу служб, хорошу координацію, загрози є, не буду тобі казати, все спокійно, бо то би було неправда. Ворог буде пробувати щось поодиноке, дрібними партіями, щось по повітрю, щось по інфраструктурі, пильність лишай, але душу не накручуй. По Сумщині питання нелегке, там завжди нервово, завжди. Дивимось, що нам карти кажуть про загрози з повітря та можливі масовані обстріли. Витягую по одній. Вісімка пентаклів карта для буденної роботи. Так само і ворог може працювати по Сумщині регулярно, рутинно, без великих пауз. То значить, постійні спроби атак, дрібні, але систематичні. Не масштаб, а буденність обстрілів, дрони, щось точкове, періодичні удари. Королева жезлів, то і ППО, і прикордонники, і загальна організація карта дуже вогняна, каже, що ми реагуємо, не чекаємо, поки прилетить. А ще королева жезлів говорить про керованість і контроль над ситуацією, це добре. Четвірка пентаклів. Вона каже, що ситуація в регіоні може бути напружена, як коли хтось сидить і стискає гроші в руках, то означає можливі локальні, але сильні удари по важливих об'єктах. Ворог може триматися своєї старої тактики, бити по інфраструктурі, енергетиці, прикордонних селах. І ще ця карта каже, ресурси треба берегти, пильність тримати, нічого не розслабляти. Карти показують не масований наступ чи шалений раптовий удар, а скоріше постійну, рутинну, надоїдливу небезпеку. Такі собі регулярні обстріли, дрони, точкові атаки, те, що Сумщина і так переживає вже довго, ворог ще буде дьоргати прикордоння, шукати слабкі місця. Херсонщина – то місце важке, виснажене, і кожна карта там звучить голосніше. Дивимось по черзі, що нам випало про загрози з повітря та можливі масовані обстріли паж пентаклів. Ворог може придивлятися, щось вивчати, проводити розвідку, пробувати обережні, але регулярні дрібні удари.
То як коли хтось не кидає камінь, а спершу ногою землю шкребе, відлюдник. Ох, ця карта дуже символічна для Херсонщини. Вона показує ізольованість, тягар, відокремленість і туманність ситуації. По загрозах з повітря відлюдник означає, що ворог може зосереджуватись на конкретних вузьких напрямках, цілеспрямовано по об'єктах, які мають для них особистий інтерес. Верховна жриця. У військовому плані вона означає, що ворог тримає свої плани в тіні, може щось готувати, але так, що ніхто не бачить. Це карта секретності, дезінформації, раптовостей. По загрозах це виглядає так: не масовані удари, а скоріше раптові, епізодичні, такі, що із ніоткуда Херсонщина в картах виглядає як регіон з дуже прихованими, непрямими загрозами, дрібні регулярні удари, точкове цілеспрямоване ураження, туманність, нестабільність, можливі раптові атаки. Не варто розслаблятись, Херсонщина ще буде під прицілом. Дивимось на Запоріжжя, дивимось по черзі, що нам карти кажуть про загрози з повітря, масовані обстріли і можливість окупації нових населених пунктів світ. Завжди про завершення, баланс і цикли. Для Запоріжжя це трохи добрий знак. Глобальних проривів ворога чи масованої окупації нових територій поки не видко, карта показує, що є якийсь порядок, контроль і, можливо, навіть завершення попередніх небезпек. Паж Пентаклів. Оце вже реалістичніше. Паж Пентаклів каже, що ворог буде придивлятися, пробувати щось робити, перевіряти наші оборонні лінії, це можуть бути дрібні атаки, розвідка, спроби точкових обстрілів з повітря. Масованості не видко, але небезпека є, і її не можна ігнорувати. То таке, знаєш, придивляються, шукають слабкі місця. Десятка мечів. Карта дуже важка, вона символізує критичну ситуацію, поразку або удар, який важко пережити. Для Запоріжжя це може означати якийсь сильний удар або епізод масованого обстрілу. Може бути загроза конкретному населеному пункту, але це не глобальна окупація. Швидше критична точка напруження карти показують, що Запоріжжя з 17 по 23 листопада буде під прицілом. Наші тримають ситуацію під контролем, але пильність лишається обов'язковою. Так що тримаємося, не панікуймо, бо картами видно, небезпеки будуть, але ситуація керована. Краматорськ – то місто важке, ворог туди мітить, наші обороняють. Дивимось по черзі, про загрози з повітря і можливі масовані обстріли. Маг показує, що ворог може застосовувати хитрість, нові технології, якісь нестандартні способи удару. Це означає не просто звичні обстріли, а щось таке, що Може здивувати або вимагати швидкої реакції. Ворог може робити спроби маніпулювати ситуацією, шукати слабкі місця, використовувати різні методи, але не обов'язково масово. Шістка пентаклів – карта балансу, розподілу ресурсів. В плані загроз означає, що наші сили і оборона Краматорська на рівні, добре організовані. Загрози можуть бути, але вони врівноважені. Удари можуть бути точкові, але не перевищуватимуть наших можливостей оборонятись. Може ще показувати, що є підтримка ззовні, ресурси, підсилення, допомога від армії чи партнерів. Вісімка пентаклів – це праця, щоденна робота, напруження. Для Краматорська це значить, що обстріли або загрози будуть регулярні, точкові, але не хаотичні. Це щось типу робота на постійному рівні, дрібні удари, перевірка оборони, спроби вразити критичні об'єкти. Карти кажуть, що Краматорськ буде під прицілом. Тобто тривожитися треба обережно, а не панікувати. Наші тримають місто, а ворог пробує, перевіряє, але великого прориву не видно. Пильність лишається головним правилом. Дивимось на Слов'янськ, то важливе місто, як і кожне місто рідної України. Дивимось по черзі, що кажуть карти про загрози з повітря і можливі масовані обстріли МАГ, про дії, маніпуляції і хитрість. Для Слов'янська це означає, що ворог може пробувати якісь несподівані прийоми, нові способи ударів, технології або раптові маневри. Тобто не просто старі схеми обстрілів, а щось таке, що вимагає швидкої реакції. Але поки що не масово, скоріше тактичні спроби. Сонце. Тут воно показує, що ситуація для Слов'янська в цілому світла, загрози будуть, але оборона працює, ППО і підсилення на місці. Карта каже, є надія і результат залежить від наших дій. Трійка пентаклів – це про командну роботу, організацію і підготовку. Для міста це добре. Наші тримають оборону спільно, працюють злагоджено, відпрацьовують удари і перевіряють точки уразливості. Карта також показує, що будь-які спроби ворога будуть помічені і нейтралізовані командною роботою. Карти показують, що Слов'янськ буде під загрозами з повітря. Так що треба? Триматися і пильнувати. Загрози є, але місто готове і не без захисту.
Західна Україна – то зараз місце, де загрози можуть бути, а може бути трохи спокійніше. Дивимось по черзі, що вони кажуть про повітряні загрози і можливі обстріли трійка жезлів. Для Західної України вона каже, що загрози не прийдуть раптово. Ворог може розглядати варіанти, але великої активності поки що не видно. Карта показує ситуацію, де є огляд, є підготовка і ударів масованих не очікується. Королева жезлів. А оце вже карта сильної енергії, активності і контролю. Вона каже, що Західна Україна добре підготовлена, оборона міцна, реагує швидко. Карта дуже позитивна, показує рішучість і впевненість у захисників лицар Пентаклів. Це карта стабільності, праці і терпіння. Тут вона говорить, що загрози будуть, але повільні і контрольовані, точкові, а не масовані. Ворог буде робити спроби, але вони не швидкі і не хаотичні. Бо лицар Пентаклів – карта обережності і планомірності. Масованих атак не видно, швидких ударів теж, ворог може робити перевірки, дрібні спроби, але без ефекту катастрофи. Так що тримаймося, пильнувати треба, але паніки нема. Західна Україна стоїть міцно. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. А на прощання, мої хороші, бажаю вам світла навіть у темні дні. Сили вистояти в будь-яких бурях, радості в серці і щирих усмішок поруч із близькими. Бережіть себе, мрійте, вірте у краще, і нехай ваш шлях буде безпечний і ясний, як промінь сонця.